Друзі, в нас сьогодні день пошуків. Ми сьогодні вирушаємо на пошуки і перевірки автомобіля для сім'ї. Бажано семимісний. Це може бути Ситроен або Пежо. Ситроен C8 або Пежо якийсь там 5008. Щось таке цікаве в великому мінівенному кузові. Будемо шукати. Що нам трапиться, що попадеться, будемо дивитись і ділитись з вами відео. Погнали!
Так, друзі, дивимося автомобіль наш Ситроен C8 2011 року.
Так, це пластикове чи ні? Пластикове, видно.
Двохлітровий дизельний двигун. Як завжди, я забув, що крило пластикове.
Citroen.
І одразу йдемо по фарбі. Обіцяне, що він не фарбований. Стан добрий. Все як завжди. Ну так, поверхню дійсно стан непоганий, але
Так, тут все рідне.
французькі ці мінівенчики трошки їх люблять потягати, треба дивитись все. Двигун у нас двохлітровий, гарний, надійний, по ньому питань нема, а ось по пластику є. Передок щось так трошки гуляє бампер.
Щось.
Датчик дощу світла є, а термальне скло. Комплектація, в принципі, нас дуже влаштовує, гарно.
Ні, добре. Так, 4 стеклоподъемничка.
Він якраз переїжджає на інше приміщення.
Так, ці сидіння чистеньке, не просижене. Ось є якийсь зацеп, ну то не страшно. Да. Так, 247 у нас наїздило. Така ручка. Є потертість по рулю, але не страшно, не критично.
Кажу, можливо, тут ще десь щось якась.
Навігація.
Ну, не знаю, ну, от ручка щось не
Навігація. Зараз резину купи.
Диски хороші.
Парктрони є. 7 місць. В доброму стані.
Колодки практично нові.
Ну, то я за передні кажу, що передні підношені вже і диски такі вже. По ляді питань немає, ляда гарна. Ні прищів, нічого. В доброму стані. Так. Електрична дверка. Так. Електрична дверка, все працює, кнопочка є. Склопідйомник, автоматичний клімат. Тут так само працює. Так, кліма не затерта, кнопочки всі. Так, музику вимкнемо. От. Чистенький, гарненький. Тут щось у нас тут акумулятор. Щось чи знімали, чи заряджали. Кришечка не на місці, але то не страшно. Двері не кручені ніякі. Ну, нічого, вона, в принципі, ціленька. Запаски в неї не було, да?
А нема?
Ні, нема.
А держатель є?
Ну, цей пристрій є весь, да.
Є пристрій?
Ну, крючочок. Ну що ж, друзі, цей Сітроенчик виявився не таким вже і гарним, як розписував власник. В принципі, він був не мальований, але було ціла купа якихось незрозумілих речей. Куліса дуже погано включалась, вона прям бовтається, як на старих москвичах, хто застав, знає. Або там вісімки, дев'ятки російські. Ну, дуже погано, що включається, щітки не працюють, умивачі фар, ну і таких мілких деталей, кліма не працює, типа радіатор міняти. Ну і дуже багато різних таких нюансів. Хоча з пробігом там великої проблеми нема, але трошки більше вона наїздила. Ну, в цілому машина нормальна, але не на ті гроші. 11 рік, 8500, я вважаю, що має бути машина в нормальному стані. Отже, їдемо далі, шукаємо далі.
Наступний варіант у нас для цього ж самого замовника Peugeot 5008, але вже за 8 тисяч доларів. Типа не мальований. Будемо зараз дивитися, що воно за кіно.
Тут летить, ось сьогодні ставив стояв, білий вообще.
Літає, да?
Тут машину
Щось тут таке якась.
підкрас такий зроблений.
Ну да, тут є трошки шпакльовочка лежить.
Ну, ці дверки ще вроді глибина.
Трохи є. І тут є підшпакльовано. Ну так, нормально. Вона, виходить, з Польщі, да? 500, 600. А, це ж пластикова. Ну да. Ну така вже, звісно, підтерта вона здорово.
Ну, я кажу, я тут чистки такої не робив.
Ну сервіски ніякої немає, да?
Сервіски немає, є там.
Да, затерта вона в хлам просто.
Чи є? Ні, сервіска є.
Не кричить дуже.
Вон глянь.
Такий у нас сітроенчик.
Колір супер.
Нема з ким, бачиш. Перезвонив 20 чоловік. Той на роботі, той на роботі, той не може.
У нас ксенонові фари.
Зараз я до
Що, жарко, Толяс? Та жарко, не треба їхати.
Заїхав. Знаєш, де я
По фарбі вона десь має підкрас. По якимсь дверям щось продавець зробив вигляд, що забув, але зараз будемо дивитися. Стан цього хрому дуже, дуже і дуже гарний. Вкотре дивлюсь, що голландські машини дуже в гарному стані. Проєми б'ються добре. Стан салону дуже гарний. Тут сідушка підсижена трошки. Це в усіх таких цих моделях так, бо вона дуже високо розташована. Так, є це зеркальце для дітвори. Автоматичне затемнення, датчики дощу світла, такий величезний салон. У нас клімат чи тут чи двох, чи трьохзонний, ну він тут просто шикарний. У нас всі склопідйомнички, регулюється зеркало. Парктронік передній, задній, датчик світла дощу сказав. Ключика мені дасте?
Документи є, все є.
Пробіг у нас 220 тисяч. Електрика ніби вся працює, зараз будемо перевіряти. Двері у нас електричні так само. Зі шторочками, з усім. Салон позаду взагалі ідеальний. У нас є такі столики, кнопочка закривання дверей, склопідйомники і клімат автоматичний. Тако натискаєш, двері самі закриваються. Дуже зручно. І так само ця кнопочка працює від ціля. Раз, і двері відчиняються для водія. Дуже зручно. Так, позаду косметично в нас все добре. Оця заглушечка вон скотчем приклеєна. Хоча вона не зацарапана, але защолку хтось одірвав, певно, щось дивилися. З тої сторони, там де динамік такий самий, вона загубилась. Але косметично нічого не бито, не царапано, нічого. І немає два крісла. Вона офіційно семимісна, але крісел немає. Є шторочки на всіх вікнах. Все працює. Ляда не кручена. Є такий доповнительний вантажний бокс. Додатково можна грузити чимось. Поки що машинка в оригіналі, але двері якісь у нас з підкрасом. Оці, певно, вони і є. Але чисто косметика, дивлюсь, що нічого не постраждало. Резина вся дуже-дуже гарна. Рік, де тут рік? Певно, з іншої сторони. Але вона така, в такому стані. Диски гальмівні нові абсолютно. Нові гальмівні колодки поміняні.
Двері в оригіналі, ця двері електрична так само.
Він хоче поїхати до
Сама відчиняється.
Лена його теща, блядь.
Сама відчиняється і зачиняється. Салон дуже чистий, дуже акуратний. Тут якісь тут речі продавця.
Не пив, от іменно, що не пив. Печінка від чого могла?
Тут все чистенько.
Від почки могла.
Салазки змащені. Все плавно працює.
То позбирай, Вітя, зараз Андрій мене. То що робиш, що не їдеш зі мною?
Так, це в нас склопідйомничок, так само автоматичний клімат. І так само кнопочка закривання дверей. Самі закриваються двері. Зліва все працює так само і справа. Так, по салону, в принципі, стан дуже і дуже гарний. Є підлокотнички, клімат я вже казав. Сказали, що працює, зараз будемо перевіряти. Бардачок такий дуже величезний. Вона вже на українському обліку.
Все електрика.
Так, читаємо діагностикою. Поки включаємо кліма. У нас ще є навігація така. Заганяємо на сервіс, щоб подивитися автомобільчик знизу, бо він нас, в принципі, повністю влаштовує, тому перевіряємо його вже до кінця. Так, по дніщу воно гарненько.
Ні, тут нічого немає, вмятин, все.
Термоекран тільки поржавів, але то не критично. Труба он, як ця, як нова, зараз ще з тої гляну. Салінблоки всі на місці. Кузов чистенький, прищів немає. Труба, сажовичок, все на місці. Вихлоп від Вебасто. Вебасто встановлене так, тут в цьому місці. Резина дуже гарна, всі чотири однакові. Тільки щось. А, ні, правильно стоять, правильно, то мені здалося. Так. Тут все сухенько так само. Реєчка сухенька. По мотору потьоків немає ніяких. Коробочка сухенька, ось тільки малесеньке запотівання, взагалі яке немає ніякої проблеми. То просто Потнячок якийсь. Тут щось тернулось, потерли цей. Де сталевий захист ставити. Радіатори цілі, не покоцаний. Так.
Ну що ж, друзі, придбали ми даний автомобільчик Ситроен C8 2013 року. Ціна його була на старті 9350 доларів. В принципі, він в супер гарному стані, ви все бачили на власні очі. В нього там малесенький підкрас по правому крилу і все. Все працює, все, кожна кнопочка, кожна пімпочка, кліма <laughs> включається, але не холодить. Так само це єдина була проблема. Але за 9 тисяч доларів ми домовились за ту машину, і я так зрозумів, що власник, не власник, а замовник огляду, і він був присутній вже при покупці автомобіля, сторгувався ще там 100 доларів <laughs> на кліму. От, машинка вийшла дуже класна, кінець 13-го року, рідний пробіг, суперстан. Ще цей продавець нам дав аеробокс на кришу, який йшов з машиною, не став там нічого виймати. В автомобілі була запаска, все працює і стан дуже класний. Я вважаю, що різниця ті в 500 доларів між 11 і 13 роком, і різниця дуже велика в стані, то не така вже велика різниця. Машинка супер. Клієнт задоволений, вже поїхав трішки мандрувати до сім'ї в Чернівці, тоді на Харків, і така буде в нього тестова дорога, скажімо так. <laughs> Ми на ній разом покатались, все добре. Кому подобається, як завжди, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки і до нових зустрічей в нових відео. Пока!